Мене звуть Лях Іван, я колишній прорайдер України по мотокросу. За моєю спиною шестирічний досвід. За ці часи я здобув третє місце по чемпіонату України в класі ем ікс сто двадцять п'ять і досягнув срібла на чемпіонаті України в дві тисячі дев'ятнадцятому році в класі ем ікс два двісті п'ятдесят. Я кандидат в майстра спорту з України. Не так давно я отримав серйозну травму рук, я зламав дві кісті, мені зробили операцію, тому сьогодні був перший виїзд після травми. Так, щоб навчитись керувати мотоциклом, потрібно зразу зрозуміти, що мотоцикл потужний і треба визначити, як він працює на подачу газу, на торможення, які імпульси він іздає, і компенсувати це своїм тілом, своїм балансом. Це дуже важливі речі, які новачки відразу уникають, але це є залог успіху їзди на байки. Тому що коли ми прискорюємося, так як ендуро-кросовий мотоцикл дуже потужний, він е, має гарну віддачу на газ і має гарні тормоза, і це треба компенсувати тілом. При відкручуванні газу ми маємо подавати корпус вперед, але ми маємо розуміти, що це не просто подача вперед. Це ви маєте компенсувати тим, що подача вперед йде не тому, що так треба і так вам розказали. Подача вперед йде для того, щоб компенсувати і для того, щоб не впиратись, не зажиматись руль, щоб він від вас не уїжджав, не підривався на заднє колесо. І так же само по торможенню, коли ми нажимаємо на гальма з прискорення, наприклад, перед входом в поворот, ми маємо розуміти, що по інерції нас потягне вперед. І для того, щоб компенсувати і залишитись на контролі з мотоциклом, ми маємо зробити деякі моменти і маніпуляції свого тіла. Тобто від оттягнутися від мотоцикла, зажимати мотоцикл колінами, дуже важливо не упиратись в руль. І оцей момент ми маємо відпрацювати деякий час. Для когось це маленький час, для когось це більше тренувань, кожного різне з балансом. Тому що люди, які приходять тренуватися на мотоциклі, є люди, які взагалі ніколи не займалися спортом, не знають, що таке координація, не займалися, наприклад, бойовими іскусствами, їзди на велосипеді. А це дуже важливі речі, які тобі допоможуть в їзді на мотоциклі. Тобто правильно залишатись на місці на мотоциклі для збереження контролю і подальшого руху на ньому.
А взагалі для того, щоб правильно керувати і маневрувати на ньому, подавати своє тіло і утримувати баланс, для того треба спочатку правильно стати на мотоцикл. Тому ми нагадаємо, як правильно стати, зробити своє положення тіла і перейдемо до наступного. Так, і перше, з чого ми почнемо, це ноги, а саме ступні. Як ми стоїмо на наших підніжках. Дуже важливо стати відразу на носки і завернути їх всередину для більшого контролю мотоциклу. Чому на носки, а не на п'ятки? Ну, по-перше, ми будемо зачіпати своїми ногами наші органи керування, це е, переключення передач, К П П та лапку тормоза, яка знаходиться у нас справа. Тому відразу стаємо на носки, зажимаємо їх всередину. Таким образом, у нас буде ще доп- доповнительна амортизація на мотоциклі. Тобто це все має рухатись, а не бути зажатим і не віддавати в ногу. Наступне — це коліна. Коліна мають затискати мотоцикл десь в його середині. В принципі, інженери постарались і на K T M зробили правильне розположення підніжок. І якщо ми станемо рівно, коліна поставимо на, е, навпроти своїх підніжок, то це буде якраз середина мотоцикла. З нього ми зможемо відчувати баланс, і в нас буде правильно розподілена вага наперед і назад. Зажавши коліна, можна їх трішечки підзігнути, але не зігнути вперед бака. Це дуже велика помилка. Вперед ми не завалюємося. Ми даємо багато ваги наперед, і в нас вже пішла вага на переднє колесо, що не є правильним. Коліна зміщаємо в саму тонку часть мотоцикла, це якраз після бака і перед розширенням ззаді. Е, зад можна трошечки відігнути назад, корпус нахилити вперед, і тим самим лікті у нас уходять в сторону. Не прижимайте їх на, на спортбайку до баку, це неправильно. Руки мають бути жорсткою частиною мотоцикла, вони мають працювати зверху байка. Тобто, якщо ми підемо на, поїдемо на сложний участок траси, де будуть ями, бугри, овраги і тому подібне, ми маємо відпрацьовувати це все своїм тілом, не зажимавши. Це якраз про те, що ми говорили, що компенсувати імпульс мотоцикла. Бо при подачі газу ми маємо переміститись вперед, а при торможенні переміститись назад. І зверніть увагу, будь ласка, на свою спину. Дуже часто роблять новачки проблема в них з тим, що в них зігнута спина і вони прогибаються в плечах. Це нам додає сковування наших рухів, що не є правильним, тому що ми не зможемо гарно балансувати і контролювати мотоцикл. Тому розслабимо трошечки спину, вирівняємо, таз можна відвинути трошки назад. Ось це буде правильне положення тіла, з якого нам легко керувати мотоциклом, і, в принципі, я відчуваю себе в такому положенні в тонусі і на повному контролі. Дуже важливий момент по рукам. Е, потрібно тримати ручки трошечки під наклоном, тобто ми беремо як продовження наших ліктей. Якщо ми будемо локтів. Е, якщо ми будемо тримати так, у нас, в принципі, вже неправильно е, сложене наше тіло, тому що в мене вже плечі зажимаються всередину. Так, є різні рулі на різних мотоциклах, бувають длінше, буває покоротше, але заздалегідь перевірте, чи він вам взагалі підходить. Руки йдуть в сторону, і з такого положення відкручуємо газ кістю і працюємо ним як викруткою.
З приводу компенсації імпульсів мотоцикла, як правильно балансувати на ньому, щоб наше керування було коректним і правильним. Е, при відкритті ручки газу нас буде стягувати дуже сильно назад. Тому ми маємо компенсувати це все наклоном тіла, підсовуючись вперед, подаємо плечі вперед. Але це дуже важливо зрозуміти, що просто підсовувати і відсовувати назад, е, це не, не сильно буде коректно, якщо ви будете просто це робити і не попадати в таймінг. Дуже важливо ще прикататись до свого байка і зрозуміти е, сам мотоцикл. Тому що дуже часто новачки вчаться цьому, начебто надивились, зрозуміли, але виконують це неправильно. Тобто спочатку підсовуються, потім відкривають газ, а перед тим, як вони підсунулись, вони загрузили переднє колесо. Це помилка. Тобто треба відчувати, що в момент подачі газу ви подаєтесь вперед. А коли переходите на гальма, ви відсовуєтесь назад і пригальмовуєте переднім задніми гальмами, тим самим зміщає свій центр ваги назад і вас не буде зсовувати вперед. Ви залишаєтесь на контролі з мотоциклом. Перша вправа для того, щоб навчитися балансувати і правильно розділяти свою вагу на прискоренні гальмуванні. Спочатку ми будемо виконувати її сидячи, для безпеки і для того, щоб зрозуміти, як правильно все-таки цим користуватись. Спершу ми беремо вал, проходимо поворот і робимо прискорення. Прискорення робимо не дуже різке, щоб нас не стягнуло назад, не по привичці, тобто робимо все плавно, дуже плавно. Виходячи з повороту, я вже підсовую своє тіло вперед, компенсуючи це стягування свого тіла назад і залишаючи на повному контролі з мотоциклом. Потім, після прискорення, я переходжу на гальмування. Як бачите, я зміщуюсь назад і переходжу в гальма, пригальмовуючи переднім і заднім. І як бачите, мене не стягує, я залишаюсь на повному контролі мотоцикла. Повторимо вправу. Прискорення, підтяжка вперед, переходимо на гальмування, відстягуємося назад. І так приходить наша перша вправа для того, щоб зрозуміти, як в принципі працює діапазон вашого прискорення, вашого гальмування, як правильно працювати з тілом. Це дуже важливі моменти, будь ласка, пройдіть їх і ви зрозумієте, для чого це потрібно. Ви зможете набагато комфортніше себе відчувати на мотоциклі і багато контрольованіше. І так, зараз ми перейдемо на слідуючий етап. Це вже більш складніший етап, але ми пройшли перший, я думаю, що вже варто перейти на наступний. Ми будемо виконувати цю саму вправу в положенні стоячи. Те саме, той самий овал, та саме прискорення, те саме гальмування. Тільки що в нас міняється? Ми вже в положенні стоячи, ми вже додали йому е, нехилої такої інерції. Тобто ми піднялись вище і, соответственно, нас буде розкачувати набагато сильніше. Тому при прискоренні компенсуйте все зажаттям ваших колін. Ви маєте міцно тримати ваш мотоцикл. У вас якраз ззаді на мотоциклі йдуть розширення. В це розширення мали би ви і впертися вашими ногами. Корпус подається вперед, тобто бородою підтягуємося ближче до вашої фари, якщо ендуро мотоцикл, або до вашого номерного щитка на кросовому мотоциклі. Зараз ми виконуємо прискорення і переходимо на гальма відтяжка назад. Дивіться уважно на положення ваших ніг. Можливо, стоячи буде вам незручно гальмувати, тому ви маєте звикнути до ваших ботинків і до вашого гальма. Компенсуйте все тілом. Навчіться контролювати таймінг після виходу, підтяжки, прискорення і гальмування оттяжки свого тіла. Залишайтесь на контролі з мотоциклом, і тоді ви будете гарно і правильно користуватися своїм байком, а саме головне безпечно. Ви вже навчилися контролювати своє тіло при розгоні та гальмуванні сидячи, стоячи, і тепер варто перейти до повного контролю мотоцикла. Тобто ми переходимо до їзди з одною рукою. Спочатку, звичайно, ми почнемо з простішого і безпечнішого. Ми почнемо це з їзди сидячи. Сидячи, ми маємо контролювати мотоцикл, нагадую, колінами. Тобто зараз весь контроль на колінах. Руль, якщо у нас буде, будемо упиратись в руль і прискорюватись, ми будемо його стягувати в сторону. Соответственно, нас жде падіння. І так, при прискоренні зажимаємо коліна, впираємося в наші підніжки, корпус подаємо вперед і робимо прискорення. Не спішіть робити сильне прискорення. Ви маєте проконтролювати себе, бо можна реально сильно впасти. Це дуже важливо. При переході на гальмування зміщаємо корпус назад, працюємо гальмами і будьте впевнені, що ваша рука тримає міцно руль. Дуже важливо, щоб у вас не підвернулось переднє колесо. Можна звернути увагу зараз більше на задній тормоз, ніж на передній, тому що при гальмуванні переднього тормоза буде зривати переднє колесо. Коли ми навчилися робити сидячи, трошечки потренувались, трошечки зрозуміли, можна перейти на положення стоячи. Будьте впевнені, що ваші коліна затиснуті, носки прижаті до мотоцикла і до мотора. І так, виконуємо зараз прискорення, корпус подаємо вперед. Зараз максимальний контроль ногами. Прискорення. Контролюйте свою подачу газу. Після того, як прискорились, переходимо на гальмування. Ті ж самі маніпуляції, тільки з одною рукою. В таких вправах у вас буде напрягатись все тіло. Повторюйте цю вправу не так багато, щоб у вас залишилися сили на наступну вправу і щоб забезпечити свою безпеку. Прискорення, корпус вперед. Переходимо на гальмування. Оттяжка.
Прискорення, гальмування, відтяжка. Ці вправи вам допоможуть контролювати ваш мотоцикл, контролювати правильно, саме головне безпечно. Тобто вони вас підштовхнуть до нових досягнень. Не спішіть брати великі висоти, не спішіть стрибати трампліни, проходити якісь серйозні віражі. Спробуйте спочатку підійти правильно до ваших тренувань, навчіться контролювати, правильно рухати своїм тілом, правильно сидіти і правильно стояти, а саме головне контролювати подачу газу, щоб у вас не було переворотів і курв. Всім удачі!